Привіт, друзі! Так, літо закінчилось, але хто сказав, що з ним мають зникнути і теплі емоції? Ми вирішили продовжувати для вас літо прямо у смартфоні. Stijoy – це море нових стікерів, свій гумор, свої емоції і навіть справжні наліпки. А щоб вам точно не було сумно, ми підготували розіграш із крутими призами: iPad, павербанки, три де стікери та багато іншого. Тобто літо скінчилося, а подарунки тільки починаються. Тримайся з нами до кінця відео, і я розкажу, як увійти в гру і виграти.
Коли переді мною поставили завдання зробити інтерфейс максимально простим і візуально приємним, я одразу взялась до оптимізації. Stijoy тепер виглядає легко та інтуїтивно. Усе структуровано, зрозуміло і без перевантаження елементами. Я прибрала зайві кнопки та складні дії, які могли б збивати користувачів з пантелику. Замість цього чистий мінімалізм з характером, водночас естетично і зручно у використанні. Навігація стала настільки логічною, що розібратися зможе навіть людина, яка рідко користується смартфоном, а візуальний стиль відповідає сучасним стандартам, жодних асоціацій із застарілими додатками.
Йоу, всім привіт! Я Віталій, і ми разом з Артемом являємося розробниками команди Stijoy. Разом запустили цю круту двіжуху, бо задовбали клони на клонах у світі стікерів. Хотілось зробити щось реально насправді свіже і реально круте. Аня намалювала дизайн, так що навіть твій бухий кум розбереться, куди тиснути. І тепер по фішках, що ми вже зробили. Нічна тема. Переходьте на темну сторону, у нас є печеньки. Це не жарт, виглядає бомбезно, і все завдяки нашій королеві ночі, дизайнеру Ані. Авторські стікер-паки. Хочеш — малюй сам, хочеш — юзай нейронку. Просто позначаєш галочку, що це A I, і вперед. Навіть якщо максимум твого таланту вистачало намалювати пісюн на шкільній парті, у нас твоя творчість може стати хітом. Монетизація. Можеш продавати свої стікерпаки у нашому додатку. Познач ціну від двох центів до п'яти доларів, але ми беремо двадцять відсотків. Хочеш – безкоштовно публікуй. Тоді заробіток буде з продажу реальних наліпок, де ціни фіксовані та встановлені нами. Там комісія вісімдесят відсотків, бо друкуємо й пакуємо ми. Реклама без напрягу. Хочеш – дивись, хочеш – ні. Але якщо дивишся рекламу, отримуєш бонуси. Але це не кешбек. Бонуси тратяться тільки на стікери всередині додатку Stijoy. Головний екран. Там банер зі свіжими та топовими паками плюс список категорій. Все під рукою. Улюблені меми з котами не загубляться.
Пошук. Окреме вікно. Ввів назву, отримав результат, можеш сортувати по анімованим або платним. Баланс. Поповнюєш рахунок профілю від одного до ста доларів і купуєш усе, що хочеш. Халяви майже нема. Але ми час від часу будемо готувати круті розіграші. Історія покупок. У профілі видно всі поповнення і замовлення реальних наліпок. Ми вже запустили повну версію під Android у Play Market і готуємо реліз на iOS, але навіть зараз можна завантажити тестову версію на iPhone і зацінити, поки інші ще сплять. А в майбутніх оновленнях буде просто бомба! Сюжетні квести зі стікер-паками. Проходиш історію персонажа і відкриваєш весь набір. Плюс реальні призи, худі, футболки, кружки, іграшки і, звісно, нові наклейки. Коротше, з нами ви не тільки смієтеся, а й заробляєте, граєтесь і навіть вдягаєтесь. Це тільки початок, далі буде.
Ну що, тепер саме соковито. Конкурс із призами, від яких реально можна впасти зі стільця. Головний приз – iPad, але тут умова серйозна. Брати участь можуть тільки автори стікерпаків. Малюєш свої стікери і вперед. Хоч руками, хоч нейронкою, неважливо. Теми дві на вибір – український гумор або Геловін. Закинув свій пак у Stijoy і під цим відео в коментах напиши назву свого стікерпаку. Все, ти в грі. І тут переможець буде лише один, тому конкуренція реально жорстка. Другий приз – чохол з принтом любих стікерів. І тут вже переможці чотири. Хочеш? Тоді знімай детальний відеоогляд нашого додатку Stijoy. Залий його у свій TikTok чи YouTube і додай хештег Stijoy. Перемагають тільки найкрутіші огляди, без підлизування, все як є. Третій приз – реальні наліпки. Тут буде аж тридцять переможців. Умови взагалі елементарні. Підписатися на наш YouTube канал і ще на Instagram засновника. Все. І ти вже в списку потенційних щасливчиків. Ну що, друзі, на цьому ми закругляємось. Але це тільки початок історії Stijoy. Попереду нові стікери, квести, призи і море приколів. Тож не сидіть у тіні, завантажуйте Stijoy, діліться емоціями, беріть участь у конкурсі і залітайте в нашу спільноту. Літо закінчилось, але з нами у вас завжди буде тепло, сміх і драйв.
Чохол з принтом любих дин. Тому, тому конкуренція і ти вже в списку потенційних щасливчиків.
Ти вже з- все і ти. І ти, і я, і ми всі велика одна дружня родина.
Три. Третій реальні наліпки.
Третій приз – реальні наліпки. І тут буде аж тридцять і
Тут буде аж тридцять переможців. Умови взагалі тільки потенційних щасливчиків.
списку потенційних перем... Головний приз – iPad.
iPad.
М.
Але тут умова серйозна. Брати участь можна.
Вибачте. Я...
Нові стікери, море і море, море приколів.
Квести, призи і море приколів.
І море нових, море приколів.
Море приколів.
Море приколів. Приколи, море з приколами, вместо чорного.
Ну що, друзі, на цьому.
Ну щ...
Ну що, друзі?
Ну.
Ну що, ну, ну що, друзі?
Ну щ...
Ну
Ну щ...
Та що таке?
що, друзі?
Ну щ...
Ну що, друзі? На...
Ну що, друзі, на цьому ми закругляємося.